Знаєте, серверні компоненти в Next.js, їхня головна обіцянка – це, звісно, швидкість. Ідея ж наче проста. Переносимо завантаження даних на сервер поближче до бази даних і вуаля, сторінки мають завантажуватися просто миттєво.
І це, до речі, не просто якась ідея, а цілком офіційна обіцянка з документації Next.js, тобто очікування чітке – швидкість, швидкість і ще раз швидкість. Користувацький досвід має бути просто на висоті.
Звучить дивно, правда? Технологія, яку створили саме для прискорення, раптом стає гальмом. Як таке можливо? Ну що ж, давайте розберемося в цій загадці і з'ясуємо, як один маленький, але абсолютно критичний крок може все змінити.
Давайте не будемо теоретизувати, а подивимось на конкретний приклад. Саме тут ми і побачимо, де виникає ця величезна прірва між тим, що ми очікуємо, і тим, що отримуємо в реальності.
От уявіть собі, є звичайнісінька сторінка, яка є серверним компонентом. Все, що вона робить, це іде в базу даних, ну, скажімо, через Prisma, щоб витягнути список якихось пропозицій і відрендерити їх на сервері. Ну, абсолютно стандартна ситуація.
І от, щоб побачити проблему на власні очі, ми штучно сповільнимо відповідь від бази даних. Це ж імітує реальне життя, правда? Десь API може бути повільним, десь запит до бази даних складний, і от саме тут і починається найцікавіше.
Тобто, чого ми чекаємо? Ну, мабуть, якогось індикатора завантаження, а потім плавно з'являються дані. А натомість нічого. Просто білий екран. 2 довгі секунди користувач дивиться в порожнечу і думає, а сайт взагалі живий? Це жахливий досвід.
А цифри тільки підтверджують ці погані відчуття. Подивіться, Time to First Byte, тобто час, поки прилетить хоч щось із сервера, він просто величезний. А оскільки браузер нічого не отримує, то він, відповідно, нічого і не малює. Тому і First Contentful Paint теж у червоній зоні.
Так в чому ж справа? Чому така крута технологія раптом дає збій? А відповідь криється в тому, як саме відбувається процес рендерингу, коли бракує однієї ключової деталі.
Дивіться, як все відбувається крок за кроком. Перше, браузер відправляє запит. Друге, сервер починає свій довгий повільний запит до бази. І от він, ключовий момент. Браузер просто сидить і чекає. Він не отримує абсолютно нічого, поки сервер повністю не закінчить свою роботу.
Коротше кажучи, головна проблема в тому, що весь рендеринг сторінки заблокований серверним запитом. Поки сервер копається з даними, браузер просто не знає, що показувати, тому й не показує нічого.
Але, на щастя, у NextJS є неймовірно просте, я б навіть сказав, елегантне рішення цієї проблеми. І вся магія в одному єдиному файлі.
І цей файл називається loading.tsx. І це не просто назва. NextJS бачить цей файл і такий: "Ага, зрозумів. Поки там основний компонент думає, я швиденько покажу користувачу ось це".
І тут треба зрозуміти одну річ. Цей файл – це не просто якийсь там спінер для краси. Ні. Він, по суті, вмикає рубильник для фундаментального механізму React Suspense. Саме він дозволяє NextJS спочатку відправити такий собі запасний інтерфейс, а вже потім у фоновому режимі довантажити основний контент.
Ну а тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як все змінюється, коли ми додаємо цей один єдиний файл. Повірте, різниця просто космічна.
Тепер дивіться, процес зовсім інший. Браузер робить запит, і сервер, бац, миттєво віддає йому розмітку з нашого loading.tsx. Користувач одразу щось бачить, а тим часом сервер спокійно собі у фоні отримує дані. І коли вони готові, він просто потоком надсилає оновлення, яке замінює наш завантажувач.
А ось і візуальне підтвердження. Просто подивіться на цей графік. Time to First Byte. До – червона зона, жах. Після – зелена, миттєво. Сервер тепер відповідає одразу, і це все змінює.
І як результат, всі показники Web Vitals в зеленій зоні. First Contentful Paint чудовий, бо браузер одразу отримує, що показати. Ось тепер ми нарешті отримали ту саму продуктивність, яку нам і обіцяли.
Отже, який з усього цього головний висновок? Який урок ми маємо засвоїти? Він насправді дуже простий, але, як виявилося, надзвичайно важливий.
Запам'ятайте, використання файлу loading.tsx – це не якась там опція чи nice to have. Щоб по-справжньому розкрити потенціал серверних компонентів, це абсолютна необхідність.
Давайте ще раз пройдемося, чому це так важливо. По-перше, саме це і розблоковує головну фішку серверних компонентів. По-друге, ми забуваємо про поганий TTFB. По-третє, отримуємо швидкий FCP. І найголовніше, користувач задоволений, бо не дивиться на білий екран.
І знаєте, цей приклад, він чудово показує, як іноді найкрутіші оптимізації лежать просто в нас під носом, приховані за простими, але геніальними правилами фреймворку. І це змушує задуматися, а скільки ще таких от очевидних секретів ми пропускаємо щодня у своїй роботі.